Доброго дня, шановні брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Дух людини зносить її неміч, а вражений дух хто може зміцнити його? Приповісті, вісімнадцята глава, чотирнадцятий вірш. Сьогодні поговоримо з вами про таку сучасну проблему, як постійна втома. Синдром хронічної втоми є хворобою двадцять першого століття. І його поява зв'язана з прискоренням ритму життя, значним збільшенням розумового і емоційного навантаження на людину. Утома часто виникає у здорової людини після надмірних фізичних чи розумових навантаженнях, при неправильному чергуванні роботи і відпочинку, постійному недосипанні. Та якщо режим дня порушується постійно, поступово внутрішні енергетичні наші резерви нашого організму, вони виснажуються, що й проявляється постійною втомою. Свою роль в розвитку цього синдрому грає хронічна вірусна інфекція, неповноцінне і одноманітне харчування, харчова несприятливість. Першими ознаками синдрому хронічної втоми є швидка втомлюваність, слабкість, млявість, нестача енергії та апатія. Втома зазвичай не минає навіть після тривалого відпочинку. Це є характерною ознакою. Тобто, коли ми втомилися, відпочили, добре себе почуваємо, то все добре. А коли ми вже і відпочиваємо, і зранку прокинулися, ми вже втомлені. Не проходиться втома після навіть відпочинку, то тоді треба звернути увагу на те, що, можливо, у вас саме цей синдром хронічної втоми. Можливі також м'язові і суглобові болі, підвищення температури, болючість лімфовузлів, а потім порушується пам'ять, концентрація та увага, з'являється безсоння, тремтіння рук, занепокоєння, безпричинний страх і депресія. В стані хронічної втоми імунна система людини значно слабшає, тому організм стає незахищеним від вірусів, грибкової інфекції та бактерій. І таким чином імунітет здорової, з яким імунітет здорової людини зазвичай справляється легко. Відрізняються кілька груп населення, які, серед яких часто трапляється синдром хронічної втоми. Перше – це ліквідатори аварії на Ч А Е С і люди, які проживають в екологічно забрудненій, забрудненій зоні. Друге – це після, післяопераційні хворі, особливо онкологічні, які перенесли променеву та хіміотерапію, хворі з хронічними запальними захворюваннями. І третя група – це група ділових людей і жителів великих міст, які зазнають надмірних емоційно-психічних навантажень, мають матеріальний достаток, але Нестачу фізичних навантажень. Зверніть увагу, три групи, да? Це ліквідатори АЕС, це ті, хто після операції онкохворі, такі важкі люди. І третя група, здавалося б, люди, які мають матеріальний достаток, але вони мають цю проблему, да? Це ділові люди і жителі великих міст. До розвитку захворювання приводять часті і тривалі стреси, монотонна напружена робота, відсутність життєвих перспектив і широкого інтересу в житті, калорійне харчування, яке призводить до ожиріння. Також причиною може бути вживання алкоголю як спосіб зняття нервової напруги, інтенсивне куріння або стимулювання зниженої працездатності. Сюди також можна віднести і хронічні запальні захворювання сечостатевої системи, аднексит, простатит, хламідіоз тощо, і вегетативну судинну дистонію. Тобто, якщо організм ослаблений, він може більш бути підвержений цьому синдрому. Головні ліки від хронічної втоми – це зміна способу життя. Слід нормалізувати режим праці і відпочинку, уникати недосипання. Після розумового навантаження обов'язково присвятити час фізичній активності. Рекомендовано пройти курс загальних теплих ванн десять-дванадцять днів з хвоєю або морською сіллю. Приймати їх потрібно безпосередньо перед сном. Також рекомендовано холодне, холодне закутування і масаж спини. Зазвичай лише у виняткових випадках використовують фармацевтичні лікарські засоби. Якщо ви страждаєте від втоми через інтенсивний ритм життя і роботи без вихідних, то вам потрібно зупинитися і задуматися про дотримання особливого дня спокою, що дарує відновлення фізичних і моральних сил. Біблія говорить: шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа, Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, та дочка твоя, раб твій та невільниця твоя, і худоба твоя, і приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. Вихід, двадцята глава, з дев'ятого по одинадцятий вірш. Амінь. Божих благословінь.